Альтернативного МВФ фінансового донора декілька днів тому у США намагалися знайти перший віцепрем'єр Сергій Арбузов та міністр фінансів. В Америці урядовці провели низку перемовин із потенційними інвесторами. Однак результати цих переговорів широкий загал так і не дізнався. Позичити Україні, аби та розрахувалася з попередніми боргами, може Росія, як робила це кілька років тому. Однак лише якщо українська влада піде на її вимоги, щонайменше вступ до Митного союзу, а то і здача вітчизняної ГТС. Роль позичальника не проти взяти на себе Китай.
Companies such as China's top computer maker, Lenovo.
Вже зараз кредитна лінія Держбанку КНР для України перевищує річні портфелі запозичень Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку і Європейського інвестиційного банку.
The company buys center stage during the weekend's Group of 20 finance ministers meeting.
Утім, у Піднебесної свої вимоги. Китай, серед іншого, зацікавлений в українських землях.
China, and Beijing is expected to come under renewed value its currencies pegged to the dollar.
Відтак, прогнозують експерти, фінансовий порятунок зі Сходу може потягти за собою нові обсяги китайського імпорту, робочу силу та експлуатацію українських земель. І саме вони, кажуть аграрії, можуть стати розмінною монетою у домовленостях з азійською державою, мовляв, затиснута кредитами і безгрошів'ям влада може піти на масовий продаж лісів. Кабмін планує активно шукати гроші і всередині країни. У зону підвищеної уваги потраплять зарплати у конвертах плюс мільйони та мільярди олігархів. Нині податкова готує законопроект про трансферне ціноутворення, за допомогою якого обіцяє контролювати зовнішньоекономічні операції вітчизняного бізнесу з країнами-офшорами та змушувати багатіїв сплачувати реальні податки до бюджету. За прогнозами керівництва Міністерства доходів та зборів, це додасть держказні щонайменше 100 мільярдів гривень.